Сьогодні день народження нашого земляка В'ячеслава Казимировича Липинського.
Яка показала приклад, як треба бути українцем.
Прийти сьогодні вклонитись пам'яті цього великого українця-державника.
Шановні побратими, ми тут зібралися в такий день. Символічно дуже, що в цей самий день проходить Холодний Яр на Східній Україні, де також поминають тих людей, які воювали за нашу незалежність, за нашу державу. Ми є те покоління, яке сповідує ідеї В'ячеслава Липинського, яке сповідує ідеї інших українських патріотів Донцова, Міхновського. Ми пожинаємо зараз те, говориться, вони посіли те насіння більше ста років тому назад, яке ми зараз пожинаємо. Їх рубали, їх винищували, але те, що ми тут стоїмо, доказує, що все ж таки не все могла та влада знищити. Вона старається все зараз знищити на даний момент. Тому ми повинні зрозуміти, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як одна з націоналістичних сил повинна віддати всі сили для того, щоб все це зупинити.
Щире таке своє жаль з приводу того, що так мало відгукнулося односельчан наших, які двадцять років тому отут заповнювали всю ту територію. Зневіра, яка впала на людей, страшенний ворог. І ми повинні докласти зусиль для того, аби подолати ту зневіру, аби люди йшли до виборчих скриньок із впевненістю, що голос кожного буде тою краплиною в нашу перемогу. Якщо того ми не досягнемо, то наші, наша праця буде даремною. Дякую всім.